На душний гараж хай буде. Хай буде душний гараж. Все, поїхали, 100 коробасів. Так, не знаю, який шанс на випадіння. Ось, чи 2%, як було в минулому році. Ну, анімашка прикольна, їде поїзд всередині з коробасами. Це прикольно. У нас 8:08, погнали. Поїхали. Тор уже випав. Блін, вітаю, Матадор. А скільки, на якій коробці випав, якщо не секрет? 500 голди. 500 голди. До речі, в мене було на аккаунті 1900. Ну, одна коробка вже окупилась. Як мінімум. Всі, хто дивиться трансляцію, попрошу, будь ласка, 500 голди знов, косарь голди дві коробки. Поставте вподобайку, кому не складно, будь ласка, мені приємно, вам не складно, на удачу. Дякую, поїхали. Блін, по 500 голди сипле поки що. Це все із-за шапки, 100%. На 19-й? <clears throat> Ну, це приємна інформація для нас. Для тих, хто в чаті, і для мене. Якщо на 19-й випаде прем 9 рівня, то це буде дуже топово. <clears throat> 3 дня према. Ну, 3 дня према це типа 700 голди плюс-мінус. Хоча в мене вже, мабуть, після цього нового року буде 1000 днів према, я щось так думаю. 500 голди. Блін, а мені 3 з 4 по 500 голди випадає. Я щось думав, коробки будуть прям не дуже, але по факту вони такі непогані. Поки що. 250 голди. Хоча ми тут заради тільки преміум танків, по факту. Добранок, Андрій, знову в шапці? Да, я на везіння взяв. Привіт, Даніл. Так, я без неї сидів, на коробки буду в шапці, потім зніму. Це чисто, ну, ВГ підкрут, там, колаборація туди-сюди. <clears throat> Ну, по 500 голди часто сипле. Тільки я в минулому році, пам'ятаю, голди залутав, коротше, і потім 3D стилі купував всяку фігню. В цьому році я так не буду. Я голду буду берегти тільки на перше конструкторське бюро і якісь аукціони, і все. Я не буду пересирати голду. 750. Нормально. Поки що відкрив 10 коробок. Але з іншої сторони, навіть прем маленького рівня не випав. Якось так. Мені цікаво подивитись просто анімацію. О! А! 3D обвіз. Ракета запальні водій дракон. Епічний. А епічний це, типу, не максимальний, да? Легендарний максимальний. Ну, прикольно. Максимальний це легендарний. Я вже думав, танчик грузиться. Поїхали далі. <clears throat> Мрія дієтолога. Прикольно.
Блін, от вміють танки все-таки оцю зимню атмосферу зробити. Не знаю, як у вас. В мене, ну, може, це чисто я такий просто заядлий гравець. Ну, типу, от 6 грудня, коли відкриваються новорічні коробки, зразу якийсь новорічний настрій з'являється. Тому що ще вчора не було новорічного настрою. І воно тобі дає оцей настрій на весь, якби, грудень. Ну як, ну то ж новорічний такий якийсь більш прикольний в танках навіть. І менше, мені здається, навіть дупа буде палати в рандомі. Ну, так, я вже відкрив. Дивись, Матадору випало на 19-й коробці, тобто мені до 19 коробки ще 4. <clears throat> Побачимо. Ну, йому випало... Що йому випало? Торо випав на 19-й. Мені поки що навіть третій рівень не випав. Так що ці, як їх, святкові коробки не купуйте, святкові не треба. Святкові якісь не вез... Ну, та тут голди, правда, нормально. Ну, побачимо, чи з 25 випаде. Просто не знаю. В минулому році мені випадало з 25-ї. Опа! Сюди цього другого рівня. Сюди цей другий рівень. Да, це, звісно, смішно. <laughs> Другий рівень, це да. Коротше, 20 уже відкрив. Танків преміумних не було. Матадору випало на 19-й. А, це четвертий level? А, четвертий, блін, так там другий на дві палички було написано. Ну ладно. <clears throat> Ну, мені, в принципі, все, що до 6 рівня, я не вважаю за танк, тому що я на таких рівнях не граю, і вони просто для колекції в мене. Ні, до 5 рівня, я б сказав. Так, 3. Коротше, 25 коробасів, скільки варто, я не пам'ятаю. Поки що з 25 нічого не випало. Таке щось. Оці ці сині не беріть, сині невезучі. Сині коробки не беріть. Сині ні, сині не треба брати, все. Сині не треба. І так. Що нам випало? Статистика. З 25 новорічних синіх коробок нам випало. А, да, четвертий рівень. Згоден, Олександр, четвертий, да. Один четвертий рівень, один 3D обвіз, 9 тисяч золота. Ні, ну в принципі, 9 тисяч голди. Якби за 25 коробасів, це якщо порахувати в грошах. Не знаю, 9 тисяч голди коштує 900 гривень, а 25 коробок коштує, десь так і коштує. Тобто я в нулі, на 16 днів према в плюсі. Ну і оці штуки. Ну, таке поки що. Ой. Поки що. Ой.
Поки що так собі, ну, 75 будемо відкривати, зараз побачимо. Ці сині поярче повинні бути. Покраще. 250 голди, поїхали далі. Наступна. 250 голди. Я вже чекаю якийсь танчик. Можливо. 250 голди. Скажу точно, що в минулому році мені на цей момент уже випало пару танків. Так, обвіс. Ну це звичайний, не рідкісний якийсь, ладно. Щось понакручували з випадінням танків. Щось понакручували по любасу. Поїхали далі. 200. Коротше, стандарт всюди пхають по 250 голди майже. Ну, іноді там 500 проскакує, але якось ні 3D стиля, ні обвіса, нічого. Коробок наявності 68. А до гарантований не пише скільки? А, типа прем випав. А прем маленького рівня рахується за гарантований? Мабуть, не рахується. Просто тут знизу писало, до гарантованого танка залишилось. Зараз не пише. Поїхали. Занерфили? Та електрості 100% занерфили. Ну, це якийсь. Ну, тупо по КД, бачиш? 250 голди по КД просто. Просто по КД. Ну, відчуття. О, чекай. О! О! Щось їде. Щось їде. Хоч би це була СТ9 або ТТ9. Тільки не ЛТ. Можна купувати. Ну, в принципі, є доля правди. Ну, побачимо. А, ЛТшка, ну кусок. А, ні, а, да, ЛТшка. Коротше, поки що самий-самий абсолютно непотріб випав. Абсолютний поки що. Я витратив 30, коротше, 35 коробасів я витратив. Да, 35 коробасів я витратив, виходить. Щоб отримати оцей танк. Ну, будемо дивитися, але, чесно скажу, як ЛТ він не потрібен. Ну, умовно, якщо взяти преміумні ЛТшки. Преміумні ЛТшки, ХВК буде краще, я думаю. Бульдог ні. А ця штука не знаю. Селак. Ну, коротше, не знаю. Ні, хоча, ладно, побачимо, подивимось, будемо тестити. Його там апнули трошки.
Так, танк шваль, а не шквал. Згоден, Олександр. Згоден. Так, 65 сталося. Ну, мене радує, що в мене ще 50 коробок до гарантованого, в мене 65 є. Може, зараз по КД буде. Є така вірогідність, що по КД буде. Не зрозумів. А, М3 Стюарт. А, 3D стиль на арту. Ні, ну я, звісно, з'ядлий артовод. Дякую за 3D стиль. Як би я без 3D стиля оце б не купив коробочки на арту. 100% мені це саме потрібне. Враховуючи, що в мене арти, в принципі, немає в ангарі, ну, хай буде. НМСУ товариство. Згоден. До речі, так, сьогодні ж 6 грудня. І день Миколая, і ЗСУ. Так. Хілес, привіт, привіт в чаті. М3 Стюарт, 3D стиль. Ну, таке. Відкрити наступну. Блін, я оце думаю. Мотодор, до речі, був достатньо підкручений, тому що йому випав нормальний танк. Так, це що, елітний танк другого рівня. Поїхали. О. А, ні, здалося, що щось цікаве буде. Їдемо далі. Перший раз 500к випало. Ну, хоча срібло якби не дуже потрібне, тому що зараз буде ялинка оця. 750 голди. От, ну, 750, коли голди випадає, це, в принципі, ок. Коли голди <clears throat> 500 і 750, це приємно. А 100 тисяч, я так розумію, це в кожній коробці теж дається, якщо я не помиляюсь. <clears throat> 250. 250 день према, дякую. Підписка от плюс, мабуть, теж впливає на випадіння. <clears throat> Я не знаю, чи впливає. Ну, в мене вона є, але я сумніваюсь. Якщо впливає, то тільки в негативну сторону, тому що в мене вона є, а мені випав тільки один танк поки що. І то ЛТшка. Тому мені здається, що без підписки WOT Plus, можливо, навіть і більше шансів падіння, я не знаю. Бо в мене щось. <clears throat> Не знаю, чи може це. Хоча я не знаю. До кінця дивимось. Тому що насправді в мене було таке на стрімах навіть, що мені не випадало, не випадало. Потім я просто відкриваю коробку, мені випадає танк, потім відкриваю наступну, мені випадає танк, і через дві мені випадає танк. Тому треба до кінця чекати. Тобто підіб'ємо підсумки на 100 штуках. Ну, поки що за 50, типа, за 50 штук мені випав одна ЛТшка і все.
То якби. А на ЛТ, як ви знаєте, особо не пофармиш. Ну, типу, і там дуже жорсткі конкуренти на восьмому рівні, там постійно ELC буде пересвічувати, всякі сенлаки і так далі. На ЛТ 8 рівня дуже важко буде фармити щось. Ну, чисто як по фану може. Поїхали. 500 тисяч, ну це приємно. Так, залишилось 49, а ну чекай. Мені до гарантованої 34, залишилось 49 коробок. Тобто, коротше, давай так, ми відкрили 50 коробок, я купив 100. Ну, на половині дистанції підб'ємо трошки підсумки. За 50 коробок мені випало 16 500 золота, 2300 срібла, 1 прем 8 рівня, 32 дня према і всякі оці штуки. За 50 коробок, 16 500. Тобто за наступні 50 мені повинно бути 32 тисячі голди в теорії. Що достатньо мало, тому що на минулий рік мені за 160 коробок було 70 з лишнім тисяч голди. Я це чітко пам'ятаю. Тому в минулому році якось було покраще по компенсаціям. І плюс мені тільки один 3D стиль поки що випав на арту. Або це в них спеціальний байт, тому що раніше всі як? Раніше всі там купували Новий рік 50-75 коробок, і випадало там 2 танка чи 3 танка із 75. Ви таки почухали голову, зрозуміли, що це не варіант, і думають, а давайте будемо пихати один танк в 50 і, типу, буде топово. І от воно щось якось цим і пахне, якщо чесно, поки що. Ну, відчуття, наче відкриваю марсіанські коробки, а не новорічні. Може, я багато хочу, але отої супервезучості поки що не відчувається. Ну ладно, ще 44 штуки, поїхали. Просто якщо я виб'ю 2 према тільки за 100 коробок, то це буде повний провал. А я щось дуже так поки що. Думаю, 240 взяти 11 числа. Ну, я думаю, що якщо ти хочеш вибити всі танки, є в тебе фінансова можливість. В принципі, ну, більш-менш вільні гроші, то щоб все вибити, мабуть, да. Тому що, ну, як бачиш, із 100 коробасів нічим не пахне. Абсолютно. Просто. Поки що 60 відкрив, один танк випав. Поїхали. Блін, може 5 штук зразу відкрити, спробувати. Я думаю, 240 буде тільки гаранти. Та побачимо. А давайте, знаєте, що зробимо? Дивіться, мені 24. Давай просто 5 штук зараз відкрию чисто. От просто на удачу. Мені до гарантованих 24. Просто відкриваємо 5 штук, давай. І танчик зараз буде.
Хер. Су-100 випав. 250 голди, 250, 250, 250, 250. Щоб ви розуміли, з 5 коробок навіть 500 голди не впало. Просто я думав, зараз так на удачу 5 відкрию і мені прем випаде. Ні, не вийшло. Так, до гарантований 19. Ладно, давай по одній відкривати. Так що навіть по 5 штук дуля з маком. Не йде. Не йде, не пішло. 250. Поїхали далі. 250. Коротше, добре, що я стрім запустив о 8 ранку. Може, для когось буде антиреклама якась. Чи хтось думав, може купити там 25 штучок. Ну, поки що не раджу взагалі, тому що ви бачите, що. Ну, якби, якщо хтось розраховує на якийсь танчик, як я, наприклад, преміум, то я так розумію, будемо до гарантованої йти. 24 коробки 0. Ось, Артур написав. Я ж кажу, якщо хтось думає купувати чи ні, то в цьому році, мабуть, точно, що ні. Тому що я кажу, ну, коли вони там почались ці новорічні коробки, я кожен рік їх відкриваю і завжди там, ну, прям, ну, новорічні, прям ти ждеш цілий рік, тому що реально шанс випадіння дуже великий. Я ж кажу, люди купували там 50 коробок, іноді їм там 2-3 према випадало, там 75. 100 купив, один прем. Один. Якщо ми зараз до гарантованої спустимося, я в шоці буду. Це буде перший новий рік за всі роки, де гарант впадає. Я такого не пам'ятаю, ну, я взагалі такого не знаю, щоб на новорічні коробки гарант випадав. Це треш. Так, ну этому реально кал. С падением прям обида нужно докупать, походу, если будет. Ну, по голді, ну, може, да. О, компенсація за прем танчик. За хуні. Ну, хоча б 1100 голди. Відкрити ще 10 до гаранта. Ну, може, мені зараз випаде 3 према за 10 коробок, я не знаю. Ну, я сумніваюся, що мені за 24 коробки випаде 3 према зараз. Подивимось. Коротше, в мене погані новини. Раніше треба було чекати новорічні коробки, тому що в цьому був сенс. Зараз з марсіанськими різниці не відчуваю абсолютно. Ну і за тими день трилисника і так далі. Шанс на випадіння преміум танка такий же самий.
Цікаво буде подивитись стрімерів, яким коробки дають на аккаунт. Ну, це там Маркос, Бізор, там Шокер. Мені цікаво, в них підкручені аккаунти будуть чи ні? Тому що в них ж, типу, аккаунти, ну, їм начисляють ВГ коробки. Якщо в них буде падати куча коробок, не сумнівайтесь, це підкручені аки, тому що ось реальність. Да. Оце топ. 3 до гаранта лишилося. Ні, ну це треба собі підлити трошечки. Треба трошки випить, бо щось якось не дуже. Відкрити ще 3 коробки до гарантованого танка 8 або 9 рівня. ВГ, дякую вам за новорічний настрій. ВГ, реально. Постарались потужно. Хто там в відділі балансу і статистики, і математики працює, просто геній. Відкрити ще 2 коробки. Геніально. Перші новорічні коробки з дня їх заснування, коли гарант випадає. Це, ану чекай. Скільки залишилось до гаранта? А, не пише. Одна. Походу. І гарант під'їхав сюди. Гарантована, ура! Ура! З гаранта вибили, уявляєте? Оце топ, оце рівень. Ні, ну це рівень ВГ. Це прям можна так похлопать прям. Це рівень. Ну хоча б тяж. Добре, що тяжик. До речі, непоганий тяжик. Оце тяжик непоганий. Повинен бути. Так, він апнутий. Він апнутий уже. У нього 2К ДПМ з лишнім. І пробиття середнє 225. На релізі було 219, по-моєму. Тому. А 225 це вже дуже приємне пробиття для према. Ну, коротше, прикольно. Мінус 10 кути. Цей танчик непоганий повинен бути. Ладно, відкриваємо далі. Ще 15 штук залишилось. Так, голова падає, як завжди, а через те, що танки не падають, то її особливо і не фармиш. Згоден, Артур, в минулих роках було прикольно, що компенсації можна було брати. Ну, залишилось 15 штук. Будемо надіятися, що мені з 15 зараз щось випаде. Хоча я вже з тим, що мені випав гарант, я вже особо і якби не сподіваюсь. Але ладно. Є якась така маленька надія, що ще щось випаде. Так, а чого? А, ще 47 до гарантований. Добре, поїхали.
Ну, хоч срібло сипле іноді по 500. Ні, я потім підрахуємо зараз в кінці, скільки я витратив і скільки мені випало чого. Ну, хотілося б більше. Зараз поясню, 100 коробок коштувало скільки? Десь 3 тисячі, да? Чи скільки? 2 400 900, це скільки? 3300. Просто, наприклад, я купив Stalker 2, можна було купити за 1390 гривень. Це гра на 100 годин плюс ігрового часу, 1300, а тут ти потратив 3К і отримав гарант. Ну, якби, ну, розумієте, да? Можна купити Stalker 2 за 1300 гривень і грати 100 ігрових годин плюс, а можна купити за 3000 коробки і отримати гарант з 50-ї. Ну, якось трошки ВГ вже обнагліли по заробітку, якщо чесно. 250. Так, поїхали. Ще 8 штук. 3К и получил игрового времени 20-30 минут, ха-ха-ха. Згоден, згоден. Я ж кажу, якщо хтось думав купити коробки, але у вас достатньо класний комп'ютер для того, щоб грати в Stalker 2, краще купіть собі Stalker 2 і проведіть місяць-два гри в Stalker, тому що, ну, я маю на увазі, якщо донатить. Тому що потратить 1500 на там 50 коробасів і нічого, щоб вам не випало, ну, таке собі задоволення. І то, я чому 100 купував? Тому що я стрімлю, мені для контенту треба. Мені треба для контенту було максимальна вірогідність випадіння якихось танчиків. Що крестими танки з 10. А зараз 8:30. Побачимо, що там у них буде. Ну, я вам кажу, у них на 100 коробасах випаде 5 танків, побачите. Тому Шокера, Варкоса, в них на 100 коробасів випаде 5 танків. Я вам кажу, от просто скріньте. Ну, такої, як в мене, точно не буде. Що гарант випав. Точно такого не буде. Там будуть падати кожну десяту коробку танчики. По-любому. Так, ну все, 3 залишилось. Да. Бідно, теж хочу бути накрученим стрімером. Так, теж не хоче. О, ну хоч тут голда. Ох, компенсація нарешті. Ну що, остання. І нічого ми тут не маємо. Ладно, може ще до кінця там січня чи щось ще будемо докуповувати щось. О, два підряд випали компенсації. Ну, це приємно. В кінці такий приємний бонус. Так, що маємо в сухому підсумку? Друзі, відкрили 100 коробасів. Значить, рахуємо. Випало 34 тисячі голди, воно реально як по математиці однаково, тому що за 50 мені випало 16 з лишнім, тут мені випало 34. Ну, типу, прям рівно майже так.
7 тисяч срібла. Випало дві вісімки, дві п'ятого рівня прайм танки, один четвертого, дві третього. Коротше, по факту випало два преміум танки. Всі інші ми не рахуємо, бо це п'ятий рівень і так далі.